Ми єдині.
Від солоних гір морських до витоків Дніпра.
Від Чорного моря до синіх Карпат одна нероздільна родина.
Без панства, без рабства, насильства і зрад. Одна самостійна родина.
Хай сяє сонце в нашій пісні, і світом котиться луна.
Ми, може, в чомусь трохи різні, та Україна в нас одна.
Ми дихаємо одним спільним повітрям, їмо із вами один хліб.
Ми усвідомлюємо, що рідні не тільки друзі та домівки, але й міста, річки, ціла Україна.
Кожен новий день дарує нам безліч нових можливостей.
Україна потребує нашої мужності та єдності.
Україна єдина, красива і сильна. В мирі й любові до нашої землі. Україна – це ми!
Як немає ранку без сходу та вечора без заходу, так і немає Івано-Франківська без Маріуполя.
Ми з вами, схід і захід, разом.
Херсон – это Україна.
Маріуполь – це Україна.
Львів – це Україна.
Одеса – це Україна.
Україна – єдина країна.